Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 26 січня 2024 року. Отож, карта дня. Карта дня нам на сьогодні двійка пентаклів. Та що ж ти застрягла? Ой, на дні колоди трійка мечів. На дні колоди мечі. Остерігайтеся небезпеки. Двійка пентаклів. Це фінансова карта, тому будьте обережні з витратами. Дотримуйтесь балансу, не витрачайте більше, ніж маєте коштів, ніж надходять вам кошти. Перевірте свою фінансову спроможність. Дотримуйтеся збалансованості, гнучкості, тому що ресурсів може не вистачити. Ну, двійки – це завжди про вагання і коливання, коли ми думаємо, купити, не купити, йти, не йти, що робити. І от настільки потрібно дотриматися між хочеться і колиться, що ось стояти на одній нозі і щоб з рук не вилетіли монетки, не випустити ті пентаклі. Карта такої дипломатії, щоб і не розчарувати, і втілити те, що я хочу. На дні колоди трійка мечів, то вже зовсім інша карта. Можливо, ось тут двійка пентаклів програється не як фінансова карта, не як покупка, чи витрати, чи там позика, не буде стосуватися грошей, а тому що в нас тут трійка мечів. Ну, хоча в кожного своя ситуація, підставляйте кожен під свою ситуацію, я завжди вам це говорю. Тому що трійка мечів – це розбите серце, це інформація, яка розбиває нам серце. Це може бути будь-яка інформація. Це може бути і стосовно трикутника, тому що три мечі, ну, як би не крутили ми, три мечі. Чи це ви одна сторона цього трикутника, чи це ваш партнер, чи, ну, будь-хто. Ну, це є одна Один кусочок такий пазлу, ну, яких може бути скільки завгодно, дуже багато грань кожна карта має. Тому мечі – це інформація, мечі – це наші думки, мечі – це може бути гострий язик чийсь. І тому щось неприємне, ось таке, що для вас буде таким неприємним? Ви думаєте, щось нагнітаєте, вам хтось щось сказав, ви десь щось побачили, або ж, може, це гострий язик. Так, щось наговорили, хтось, якісь пересуди, або, ну, ви себе так накрутили чимось. Тут гроза, тут дощ, ну, тобто стан такий, або ж болить серце. Також ця карта може програтися як біль в серці, тому що ось тут в нас вагання, тому що я не можу прийняти рішення, тому що я не знаю, куди рухатись, тому що я не знаю, як відмовити, тому що, навпаки, я хочу цю річ, а не можу її собі дозволити, не можу придбати, не можу поїхати, не можу сказати. Підставляйте під свою ситуацію. Або ж навпаки, от щось розбило вам серце, і ви, або ви знаєте, ви володієте інформацією, яка ось вас в такий стан вганяє, травмує, вам хочеться плакати, вас це засмучує, а ви вагаєтеся, не знаєте, сказати це партнеру чи ні. Ну, чи там кому сказати, чи як поступити тепер, коли я володію цією інформацією, мене це пригнічує, а як діяти далі? Ну, розумієте, так? Тому підставляйте кожен під свою ситуацію. Розбите серце і дипломатія, чи вагання, чи адаптація до ситуації, чи винахідливість, як вийти з цієї ситуації. Стосуватися може будь-якої сфери. Тобто розбите серце може просто, ну, не виправдались ваші сподівання. Ви от собі намалювали таку перспективу, ви так собі придумали, що має бути так, а воно не так. Тому це не тільки з особистого життя може стосуватися, а будь-якої сфери. Підставляйте під своє. Кожного своя ситуація. Що нам сьогодні допоможе?
Король мечів. Тут в цих картах це енергетика. Королі зображені жінками. І тому вони не працюють як чоловіки. Допоможе розум, авторитет, дисципліна, чесність, моральність, серйозність, високі стандарти і справедливість. Тому що меч – це і є справедливість, це і є ясність. І дуже добре, тому що от ви маєте можливість тому, хто вам розбив серце, дати відсіч. Його також, або ж, ну, людині, яка вас, от гострий язик чийсь, так вас образив, наговорив якісь пересуди, якісь там, бозна що наговорили на вас, а це неправда, і вам це завдає болю. Ви маєте меч, ви подивіться, яка тут рішуча жінка, яка рішуча енергетика. Я не боюсь, я впораюсь, я маю меч і при потребі буду ним колоти, рубати, відрубувати. Мені не потрібно в моєму житті людей, які приносять мені біль, смуток і розчарування. Або ж я маю меч і я збираюся вияснити ситуацію. Я внесу ясність в цю ситуацію. Тобто його можна використовувати, як вам заманеться. Як і ним оборонятися, і ним нападати. Але знову ж таки меч, вже два мечі. Меч – це зброя, меч – це ракетою може програтися. Тому ось вам допоможе така зібраність сьогодні. Ваш розум вам допоможе вийти з цієї ситуації. Ну, залежить, чого це стосується. Якщо гроші, то ви все, розум вам допоможе прорахувати, вирахувати, спланувати. Оце в мене зразу в голові така чіткість і ясність. Я навіть говорити почала по-іншому, чіткіше. Ось це меч, так працюють мечі. А що нам буде заважати? Так, карта не перевернулася. Що нам буде заважати сьогодні? Четвірка кубків. В класиці четвірка кубків – це пауза, очікування. А тут ні, коли нам щось пропонують, тут нам ніхто нічого не пропонує. Бачите, тут просто є 4 кубки, а кубки, пам'ятаєте, знаєте ви вже, що це наші емоції. Ну, звісно, які емоції, коли нам допоможе чіткість, ясність і розум.
Які емоції? Ми емоції сьогодні всі вимикаємо, викидаємо кудись подальше. Тому що нам сьогодні потрібно, от в такій ситуації, як в нас тут сьогодні вималювалася, особливо на дні колоди трійка мечів, ну ні, нам не потрібні емоції, тому що від цього ще більше буде серце боліти. Нам потрібна сьогодні чіткість, ясність, стратегія планування, розуміння ситуації, серйозність і строгість чи до себе, чи до того, хто вніс вам ось таку, хто причетний до такої енергетики. Тому четвірка кубків нам сьогодні будуть заважати. Буде заважати також така бездіяльність, роль жертви. Ось, правильне слово. Байдужість, апатія, споглядання, коли ми приймаємо ситуацію, роль жертви вам сьогодні буде заважати. Ми маємо меч, ну, подивіться, яка енергетика допоможе, а яка буде заважати. Тут навіть говорити не потрібно. Ось які ми сьогодні маємо бути, а не пасивні, відчуджені, відсторонені і ні в якому випадку в ролі жертви. У нас є меч і все, і ми будемо ним відбиватися, нападати, наступати, колоти, рубати, все, що потрібно, тому що а для чого нам люди, які причиняють нам біль? Навіщо нам? У нас і так достатньо болі в житті. В нас така ситуація, що щодня прокидаєшся, а можна навіть і не спати цілу ніч, і з болем, серце рветься на шматки, то ще комусь дозволяти ось так розбивати наше серце? Ні. Ми маємо сьогодні меч, і ми будемо вирішувати, дозволяти чи не дозволяти. Ось така. Не буду ховати четвірку кубків, тому що тут не та енергетика, під яку ховати. І навпаки, щоб ви відчули, от порівняли, наскільки дві протилежні енергії. І тільки від вас залежить, чи я жертва, чи я приймаю, чи я король мечів. Людина, яка вміє постояти і за себе, і за все, що потрібно. Відстоювати, вміє боротися, вміє давати відсіч.
Ось такий день сьогодні, мої любі, ось така енергетика. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, щоб обійшлося без ракет. Я бажаю вам вдалого дня. Не дозволяйте комусь вирішувати чи впливати на вас. Це ваше життя. І тільки ви вирішуєте, як ви його проживете. А я, мої любі, вам бажаю прожити його з задоволенням, з радістю, з любов'ю, з бажанням, з натхненням. Щоб ви не вагалися і не сумнівалися. Ви маєте меч, і він вам допоможе сьогодні і спланувати, і навіть ясність ось тут надасть, чого би не стосувалося отакі коливання. Меч вам допоможе у всьому. От ви собі його візуалізуйте, і зразу от така коливання відпадають. Зразу настає ясність. Треба мені того, не треба. Як мені, що робити, яке рішення прийняти. Я бажаю вам сьогодні ясності, впевненості, розуміння ситуації. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Дякую за зворотній зв'язок. Вам завжди чекаю з великим нетерпінням на ваші теплі слова, на ваші коментарі. Вони для мене є натхненням, вдячністю, подякою, тому безмежно вдячна, що ви в мене є, ви найкращі в мене. Хочу, щоб у вас було все гаразд, щоб було так, як комфортно вам, щоб втілювалися ваші задуми, збувалися ваші мрії. Люблю вас, обіймаю, чекаю на ваші слова, на вашу, взагалі, ну, на розмову з вами, на спілкування ваше. Діліться тим, що вас турбує, своєю радістю. Все, що вам хочеться сказати мені, говоріть. Чекаю, приймаю. Ставте вподобайки, не забувайте. <laughs> І хто ще не з нами, підписуйтеся. І почуємось, мої любі, па-па.